Літнє пивко, яке найсмачніше — Корона. Класична, легенька, з легкою гірчинкою Корона. Мені дуже подобається. Вульфенштейн! Друзі, пішло як лімонад. Дивлюсь, тут 2,5. Дуже легеньке 2,5 ОБ, це найлегше із всього пивка. Смачно, м'яко і дуже пряно. Соул! Друзі, воно хоч і приємне, і м'якеньке, але із всіх попередніх воно було найгіркіше. І трошки віддавало якимось чернігівським світлим. Картель! Чого воно таке світле? Друзі, а знаєте, кайф! На смак дуже легке, присутні цитрусові нотки і взагалі нема гіркоти. Десперадос. Друзі, вау! Охеренно. Десперадос хоч і найміцніший 5,9 ОБ, але при цьому смак взагалі не міцний. Він наче одразу замішаний з якимось лаймом, присутня солодкість, і взагалі він дуже був смачний. Друзі, як на мене, найсмачніші були Картель, якщо ви хочете більш класичний пивний смак. Десперадос, якщо ви хочете більш солодке і фруктове пиво.